Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про ось таку подію. 8 березня у Києві знову стався загадковий інцидент. З купола Києво-Печерської лаври обвалився хрест. Подібний випадок вже стався у 2022 році, коли хрест впав з купола Софіївського собору, а через 40 днів почалася повномасштабна війна. Давайте почнімо трішки здалеку. Чому впав цей хрест? Яка причина? Ви знаєте, я навіть не очікувала побачити саме таку відповідь. Дивіться, на дні колоди в нас карта Єрофанту. Єрофант безпосередньо представляє духовництво ось цих попів, хто там безпосередньо у цій лаврі і засідає. І тут дев'ятка жезлів. Саме у цьому контексті вона може говорити про хибні цінності, хибну віру і страх подивитися правді в очі. Ось нам представляють, що ця віра чиста, ліється, що це як струмочок. Він прозорий, він такий чесний. Але насправді тут сімка кубків – це ілюзія, коли спеціально вводять в оману. І двійка жезлів саме у цьому контексті може говорити мені про втрату істинної віри. І тут ще й дев'ятка мечів, а дев'ятка мечів, знову ж таки, саме у цьому контексті, може говорити мені про певні ритуали, які проводяться. Я не знаю, як би інші тарологи трактували ці карти, але в мене саме ось таке бачення, що нечисті на руку з хибною вірою, з якимись ритуалами, все це ось це духовенство і спровокувало. Чи є падіння ось цього хреста з купола Києво-Печерської лаври якимось знаком для України і українців? Тут можна, знову ж таки, по-різному прочитати. Я навіть, напевно, не буду казати все, що я тут бачу. Не хочу нікого засмучувати, вганяти в якусь депресію. Скажу частково. По-перше, тут імператор, сімка мечів і карта смерті. Ці карти можуть натякати про смерть якогось імператора. Імператор завжди відповідає саме за верхівку влади. Тому така трактовка тут теж має місце бути. По-друге, ці карти можна і по-іншому трактувати. Тут імператору нашіптують якісь свої думки, як йому що потрібно робити. Карта смерті. Карта смерті – це завжди трансформація, це завжди переродження. Це як нова сторінка, коли щось одне відходить у небуття і щось нове народжується. Тобто ми зараз самі будуємо наше майбутнє. Україна перероджується, і вже такою, як вона була раніше, вона вже не буде.
Тут трійка кубків і сімка кубків. Якщо хтось розуміється на таро, я думаю, що вони зрозуміють, що можуть означати ось ці дві карти разом, особливо коли сімка кубків після трійки. Остання карта повішений. На ній я хочу зробити маленький акцент. Ця колода називається «Елізіум снів і тіней». Ця колода дуже специфічна і вона не трактується по класиці. Я хочу вам зачитати маленький уривочок з МВК. І серед снів бувають кошмари. Коли сниться, що ти потрапив у безвихідь, тебе оточують страшні та ворожі істоти, і взагалі все пропало. Але завжди можна переламати ситуацію і виявити навколо не жахливих монстрів, а просто злісних ліліпутів, яких можна перемогти, якщо набратися сил і виявити кмітливість. Потрібно лише дочекатися відповідного моменту. Тобто, коли нам буде здаватися, що все пропало і що все дуже-дуже погано, ось тоді буде якийсь знак, ось тоді буде якийсь переломний момент. Ми самі можемо переломити ситуацію. У нас набагато більше сил, ніж ми собі навіть уявляємо. Так, наш ворог дуже сильний, але ми довели усьому світу, що наша нація найсильніша, найзавзятіша, найсміливіша. Тобто навіть із безвихідної, дуже складної ситуації завжди є вихід. Сила всередині кожного з нас. На дні колоди в нас королева мечів, Верховна жриця, Ієрофант і карта світу. Дивіться, Ієрофант в мене завжди програється саме на США. Королева мечів – це війна, жриця – це певна якась таємниця, яку приховує США щодо завершення війни. Мені здається, що незважаючи на усі заяви Дональда Трампа та його близького оточення, все одно США має просто величезний вплив на завершення війни. І зараз вже відповідна робота щодо цього ведеться, але вона ведеться по Верховній Жриці, тобто таємно. Вся ця інформація не виливається у медіапростір. Зірка нам дає величезну надію, що все буде гаразд. І давайте ще на оцій колоді подивимося, який знак для України падіння хреста з куполу Києво-Печерської лаври. Якщо ви дивитеся мене давно, то ви зрозумієте, що приблизно ось таку схожу відповідь карта мені вже давали. Тут на дні колоди колесо фортуни. Колесо фортуни – це кармічна доленосна карта, коли сама доля втручається у хід подій і змінює їх просто кардинально. По-друге, тут дев'ятка кубків і туз мечів. Дев'ятка кубків може говорити про завершення деякого дуже непростого для нас періоду, коли в кінцевому етапі завершиться для нас благополучно. Але зараз докладно я про нижній ряд карт вам розповім. Тут туз мечів – це рішення усіх проблем, як ніж відрізає всю цю ситуацію.
Єдина карта, яка мені дуже тут не подобається – п'ятірка кубків. Я вже говорила у моїх минулих розкладах, що на превеликий, на просто превеличезний жаль, Україна не залишиться задоволеною результатами цієї війни, тому що тут йде відрізання чого для нас важливого, відрізання якоїсь території. Тому що п'ятірка кубків у класичній трактовці – це карта втрат, це карта горя, печалю і сльоз. Але нижній ряд карт дає мені велику надію на те, що саме у майбутньому зірка, вона віддаляє події у часі, але це величезна надія, що буде якесь нове рішення для того, щоб ми вийшли в сонце. Ну а сонце – це вже досягнення і реалізація усіх наших планів. Це успіх, це процвітання, це знаходження свого місця під сонцем. Карта сонця завжди нам дарує безпеку і захищеність. І знову ж таки карта сонця може натякати мені про Крим, який все-таки повернеться до лону України. Але знову ж таки це все по зірці, це найбільш віддалене майбутнє. Знайдеться якесь рішення, яке поверне нам наші землі. І вже не в перший раз карта мені показує таку інформацію, що за допомогою дипломатії, не активних якихось воєнних бойових дій, а саме дипломатії, всі території повернуться до України. Але перед цим нам потрібно буде пройти ряд великих випробувань. Це просто випробування нас на міцність. І ми обов'язково подолаємо всі ці перешкоди, ми обов'язково досягнемо нашої кінцевої цілі. Тому як би нам не було зараз важко, які би події не відбувалися, все це лише тимчасово. І ми обов'язково вийдемо в оце сонечко, і українське сонце засяє над нашою любою квітучою Україною. І все-все у майбутньому буде в нас гаразд. Ми будемо вільні, ми будемо незалежні, ми будемо дуже-дуже сильною країною. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!